Разом випивали, а потім таке застілля для гостя обернулося кримінальною справою. 40-річного жителя села Залісоче, що неподалік Олики, звинуватили у крадіжці. Мовляв, той поцупив у господарів будинку рало і продав своїй сестрі. Чоловіка засудили до 4,5 років ув'язнення, але він тепер наче кудись безвісти пропав, нібито після візиту комісаріату. Куди міг подітися дорослий чоловік, тепер усі гадають. Йому світить 4,5 роки за ґратами. Він оскаржує такий вирок, а от на засідання не прийшов. Мовляв, пропав після того, як приїхав бус із військкомату.
В минулому судовому засіданні мама повідомила, що приїхав бус з комісаріату і забрав його з собою, а подальшого його долі я не знаю. Тому я вважаю, що немає ознак повторності.
Навіть мама не знає, де син, каже адвокат. Тим паче, що підсудний не має мобільного телефону.
Прошу поставити. 26 червня він додому так і не з'явився. Відомостей, де він є. В нього телефону самостійно немає, я завжди тримав за опіку через.
Тоді зрозуміло. Тоді щодо подальшого розгляду відсутності вашого
Ваша честь, я буду просити для того, оголосити перерву для того, щоб забезпечити його явку. Я не знаю, де він знаходиться.
Яким чином?
Я з свого боку зроблю запити, повторити виклик, але я не знаю, де знаходиться мій підзахисний. Він не повідомлений про сьогоднішній судовий розгляд.
Прокурор вважає, що треба залучати поліцію і шукати, куди ж подівся житель Залісочого.
Варто застосувати привід до обвинувачення через працівників поліції дізнатися, чому ж він не з'являється в судове засідання, які причини цього.
Що цікаво, сам підсудний крадіжку рала заперечує. Мовляв, із господарем будинку справді сиділи чаркували до того моменту, поки не закінчилися спиртні напої. Далі, як розповідав обвинувачений у Ківерцівському райсуді, господар дому сам запропонував продати рало і докупити оковитої.
На запропоновану пропозицію він погодився та вказав, що може його продати своїй сестрі особа 8. Взявши вказане рало з горища, вони разом пішли до особа 8, при цьому особа 6 чекав його на повороті, оскільки не хотів, щоб вона його побачила. Продавши дане рало за 100 гривень, вони повернулися назад до будинку володіння особи 6. Після того, як особа 6 взяв кошти за реалізацію рала, він приніс пляшку горілки, яку вони разом розпили, після чого він пішов додому.
Пропажу рала виявила господиня дому. А от сестра підсудного каже, що брат дав їй ручний підгортувач, подумала, що то його. Попросив 100 гривень і зазначив, що наступного дня поверне гроші і забере рало. Зрештою, реманент віддали власниці. Та претензій до односельчанина немає. Нехай суд сам вирішує, як його карати. Раніше чоловіка уже судили за крадіжку. Він був на іспитовому строці. Тож тепер вирок суду першої інстанції – ув'язнення. Колегія апеляційного суду вирішує, що чоловіка треба знайти і примусово супроводжувати на засідання. Олена Лещук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.